Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Мінцюлінцю. І ми знайшли такий магазин мега-мега, який називається HailfPrais. Тут різноманітні фірми.
За зниженими цінами в половину, в два рази. Запрошую вас до огляду.
Так що давайте з нами будемо дивитися. Тут є різні марки, навіть Balenciaga. Йдемо в чоловічий відділ, так як ми чоловіки. Будемо сьогодні робити огляд чоловічих кросівок.
О, і перша ціна взуття Vans. Воно коштувало чотириста сорок дев'ять злот, а вже коштує двісті дев'ятнадцять, що дуже-дуже приємно. Білі класні на літо. Ось, дивіться, фірма якась Vans теж чотириста шістдесят дев'ять злот. І зараз коштує двісті двадцять дев'ять, що дуже-дуже приємно. Звісно, тут бренди різних, е, різних видів, різних марок. Ось, дивіться, такі от кеди, звісно, теж Vans триста тридцять дев'ять і вже сто шістдесят дев'ять. Друзі, ну де в нас купиш в Україні такі взуття за такою ціною, правда?
А це ось такі калоші, такі чотириста дев'ятнадцять, сто доларів, а зараз під п'ятдесят доларів. Знижки дуже-дуже-дуже мега такі величезні. Reebok сто сімдесят дев'ять там.
Ну, це хороша ціна. До речі, як, друзі, це такий стоковий магазин, де можна купити стокове взуття за хорошими цінами. От, наприклад, цей Reebok коштує сто сімдесят дев'ять злот, а в іншому магазині, якщо ми підемо в натуральний Reebok, він буде коштувати чотириста злот. Це є в два рази. От, фірма Капа, прошу, взуття. Звісно, тут ціни відірвано, нічого не можна знайти.
О, Кельвін Кляйн, дивись, яка ціна, триста шістдесят дев'ять злотих, і він коштував п'ятсот п'ятдесят дев'ять злотих.
Чесно, я не довіряю фірмам Calvin Klein, тому що Calvin Klein не...
Gucci?
Ні, тому що Calvin...
Чи що це за фірма? Дош Сода?
Дош... Дош...
Дош якась фірма.
Квайс, якийсь Дошквайс.
Перший раз бачу таке, таке взуття коштувало двісті сорок дев'ять, а зараз коштує сто сімдесят дев'ять.
сто сімдесят, ну це, це нормально. Ось такі от Капа. О, дивися, Капа взуття. Капа — це універсальне взуття і для чоловіків, і для жінок. сто сорок дев'ять злот. Ну, не пише ціна, яка була, звісно, попередня, бо я бачу, тут інші є сто тридцять дев'ять, а коштували двісті двадцять дев'ять. Ну, це майже наполовину ціна знижена.
Ще такий шльопанець.
Оце для тебе таке взуття я знайшов.
<laughs>
О, дивись. Що би ти такі от?
Скільки вони коштують?
Ну, вони коштували п'ятсот злот.
п'ятсот злотих. Майже сто п'ятдесят доларів.
Так, а зараз триста. Ну, це хороша, думаю, ціна.
Ну, зараз є варіант такий на літо босоніжки, але дуже тяжкі і цікаво, скільки вони коштують. сто сорок дев'ять злотих, вони вже за зниженою ціною.
Це тисяча п'ятсот гривень, друзі. Але фірма Wrangler, це хороша фірма, це імпортна.
О, дивись, я знайшов Puma за двісті вісімдесят дев'ять злотих. До речі, у мене теж на мені Puma. На Саші Зара.
Зараз, але
І ця Puma двісті вісімдесят дев'ять злотих.
я жалію, що я купив, звісно, взуття в Зарі, але що вже є. Ну, тапочки Calvin Klein, будь ласка, сто тридцять дев'ять злот, білесенькі. Ну, Calvin Klein є зосереджений на взутті, тобто тут взуття воно є хорошою.
Знаєш, що мені подобається в цьому магазині? Взагалі, так як в цьому в Топмаксі. Тут все по розмірах. От ви заходите і маєте розмір вже сорок перший.
Так.
Ось, Tommy Hilfiger двісті сорок дев'ять злотих, як якраз мій розмір.
Головне, що тут брендове взуття. Оце мені подобається. Що ти прийшов і можеш на будь-який вибір собі купити. От, наприклад, ще от босоніжки на літо, будь ласка, ось. сто сорок дев'ять злот, а коштували вони двісті сорок дев'ять злот. Це, це дуже дешево.
Чекай, а як ці тапочки дев'яносто дев'ять злотих такі ось шльопанці?
В'єтнамки такі.
В'єтнамки.
От такі от Vans.
One.
Vans тут дуже чотириста двадцять дев'ять злот, це майже сто доларів, а вже п'ятдесят доларів.
Це просто жесть. Ну, ціни, звісно. Оця фірма зараз така е, Beverly Hills. Beverly Hills. <laughs>
Beverly Hills. А Волі Купер, дивись, теж сто тридцять дев'ять злот.
Це теж хороша фірма, але це задорого. Там в іншому магазині є по сімдесят.
Треба шукати, щоб знайти. О, такі от кросовки є. Коштувало двісті п'ятдесят дев'ять злот. Мій розмір якраз. А коштує сто п'ятдесят дев'ять злот, друзі. Але це Марко Поло фірма. Мій розмір, але чому сорок четвертий стоїть на сорок першому?
Дивись, отут зал New Balance колись були дуже модно, десь може пару років, п'ять років назад були дуже модно New Balance двісті дев'яносто дев'ять, зараз можна за сто сімдесят дев'ять злотих.
А я знайшов ще отаку фірму Red Kappa. Це якийсь інший стиль. Коштує триста сорок, а зараз сто дев'яносто дев'ять. Уявляєш?
Хороші ціни.
Вони підходять під ці джинси, до речі, правда?
Та, <laughs> то якраз унісекс
Дивись, такі, якраз під ці джинси для мене. Але не мій розмір, на жаль. Але класна ціна, сто дев'яносто дев'ять. Такі, як вони, крокси.
Крокси.
А давайте подивимося, яка ціна. сто сорок дев'ять злот.
А коштували?
двісті п'ятдесят вісім.
Представляєте, які, які ціни? Тут шалені знижки до мінус п'ятдесят відсотків.
Це світові марки, звісно, взуття. От дивися, дев'яносто дев'ять злот. На тебе Джек Джонс. Будь ласка.
Коштувало двісті п'ятдесят вісім, зараз дев'яносто вісім.
Да, тут знижені ціни реально половину, п'ятдесят відсотків знижки.
От такі кеди.
О, оці хороші буде в спортзал.
Хороші.
Hunter Under, чорні. Коштували. Ні, так як що двісті сорок дев'ять злотих.
Кеди такі зараз є в моді чотириста п'ятдесят дев'ять. Ви б купили такі кеди за чотириста шістдесят дев'ять, а зараз двісті дев'ятнадцять. Для мене то і так зараз дорого.
О, дивись, я для тебе знайшов класне взуття. Собі на літо.
О, в'єтнамки.
Алекс Арігато. Коштували шістсот двадцять чотири злоти. шістсот двадцять чотири, а зараз сто дев'ятнадцять.
Ну, видно на них.
Ну, ти би купив такі? Ну, але я думаю, що ці краще, ніж ті, що були там.
На них. На них попит був, напевно, то тому вони з шістсот стали за сто.
Да, за таку ціну. Я... А це дев'яносто дев'ять, будь ласка, капа. дев'яносто дев'ять. Звісно, не за зниженою ціною.
А, дивись, тут є ще по таких марках, отут є спеціальні такі
Luxury.
luxury. О, luxury. Дивіться, яка ціна, три тисячі чотириста. Зараз за тисячу вісімсот дев'яносто.
Але розмір сорок дев'ятий розмір, це на кого такі?
Це мега розмір. Дивись, який лак.
Дивіться, отут ще отакі от є супер. Коштували дві тисячі вісімсот шість. І зараз дев'ятсот злотих.
Я вже бачу для тебе хороші кросівки.
Де?
Balenciaga, якраз твій розмір.
О, нарешті я знайшов свої бонуси. Єзу. А як я буду в них ходити, до речі?
Balenciaga. Якраз твій розмір.
Знаєш, скільки вони коштували? п'ять шістсот тридцять.
Друзі, п'ять тисяч.
шістсот три злоти, а зараз дві тисячі двісті. Єзу. Але вони симпатичні, якщо чесно.
Ну, Balenciaga.
Да-да?
Та, такі, такі нічого, а оці такі коштують три ти-, коштували три тисячі тринадцять, а зараз тисяча сімсот дев'яносто дев'ять.
Не буду міряти, але вони симпатичні. Але я все-таки знайшов для себе, от дивися, крокси, напевно. Luxury. Коштували вісімсот вісімдесят два, а зараз вже триста дев'яносто дев'ять.
Люди, пишіть, чи ви би купили таке взуття.
А, ну що, міряю, так? Я навіть ногу туди не можу всунути, якщо чесно, не можу туди навіть ногу всунути.
Скільки вони коштують? А скільки вони коштують?
чотириста злотих.
Та ти що, ну, ще так помірно. А дивіться, яка тут ціна, три тисячі чотириста. І зараз коштує дві тисячі сорок дев'ять. Ну,
Але ж, але що саме цікаве, воно є два кольори, чорне і біле. Можна собі купити. чотириста злотих, це сто доларів. Менше.
ну там такі, е, Україна має талант. Ну, так, дві тисячі дев'ятсот шістдесят три Off-White за дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Дуже дорого, якщо чесно, от такі от сміхом. Щоб було вам за... Коштувало тисячу вісімсот сорок дев'ять, а зараз п'ятсот злотих. Ну.
Ні, ну, звісно, ціни це просто...
Е, що я вам хочу сказати, що є в цьому магазині ще цікавого, що тут є концові штуки, тобто остання пара, і вони є ще більш за зниженими цінами в цьому магазині. І, наприклад, якщо ми візьмемо якусь пару, то вона буде ще тут святових марок тисяча, і вона буде ще нижча ціна.
Ну, от, наприклад, п'ятсот п'ятдесят шість і він вже двісті шістдесят дев'ять.
Останні пари. Оце зараз в моді. Поляки взагалі носять такі кросівки.
Reebok.
чотириста шістдесят дев'ять за двісті сімдесят дев'ять. Ціна впала швидко.
Ну, от Крокс, вони завжди зараз класні, правда?
Саша зараз дуже має охоту на крокси.
А охоту купити крокси.
І фіолетові.
сто сімдесят дев'ять. І ходити все літо, і ні про що не забувати.
Ну і що, і шкарпетки не треба прати, тільки ноги помити і все.
Ну, тут, дивися, тут є от.
А це оті босоніжки такі, бадура, як ти купляв був в цьому, що ти поїхав був і в тебе алергія була, пам'ятаєш?
Ой. Да, да, друзі, я купив в польському магазині е, взуття, як воно називалося, три ес.
двісті сорок дев'ять.
Я купив бадуру, і в мене була така шкіра, як тут, але була коричнева.
Тоже бадура.
У мене всі ноги були коричневі.
О, Хандер Андер, Хундер Андер, сто дев'яносто дев'ять, теж дуже дешево.
Да, я люблю цю фірму, до речі, вона дуже хороша.
Це хороше. Ось такі ще кроси.
А от на мене є. Я не знаю навіть.
Сашка, сто п'ятдесят доларів, а зараз можна за сімдесят доларів купити.
Ну, це класно. Симпатично виглядає.
Напишіть, чи ви б віддали. Дивись, які я бачу Nike. Ну, я не знаю, вони невигідні, двісті дев'яносто дев'ять.
Хм. Оці мені подобаються. Шкіра. Оце видно, що то шкіра. Звісно, тут підошва така пряма, то що мені не дуже подобається, бо вона плоскостопі. І вони мені є невигодні. І нема цінника. Зірвати, напевно,
Друзі, тут все не обійдеш. Ми тільки таке коротесеньке для вас відео, оглядове таке швидкісне.
то ми
Як бачите, відділів дуже багато, і розмірів, і вибір, і різноманітні ціни. Тому е, <laughs> не обійдеш усе. Скільки коштує?
сімдесят дев'ять злот. А коштували сто тридцять.
Залишайте коментарі від цін і від вражень. Цікаво, чи в Україні дорожче чи дешевше коштує.
А ми будемо, може, міряти щось теж на себе і щось вибрати.
Сашка тут вже загубився. Ну, я вам скажу, Кельвін Кляйн. Там.
Але мої розміри це сорок чотири і сорок п'ять. Так. Ну що, друзі, мені тут все сподобалося.
Що?
Я дуже вражений від цих цін і від того всього, що мені сподобалося. І я собі вибрав щось хороше. Потім вам на відео ще покажу. Так що приєднуйтеся до нашого каналу, ставте лайки, вподобайки, підписка і коментарі.